Чому відбувається зміна пір року на нашій планеті? Давайте пригадаємо, які бувають пори року. Зима, весна, літо, осінь. Чому вони змінюються? Це відбувається тому, що наша Земля обертається навколо Сонця, а Сонце дуже гаряче і гріє Землю. І Земля під час свого руху то наближається, то віддаляється від Сонця. Земна вісь трохи нахилена. Тому Сонце нагріває поверхню Землі по-різному, десь сильніше, а десь менше. Тому на Землі і бувають і зима, і весна, і літо, і осінь. Час невплинно рухається, і пори року змінюють одна одну. Зима приносить холод, снігопад, лід, ожеледь, мороз. Весною приходить потепління, прилітають пташки, зацвітають перші квіти. Влітку буває спека, грози, зливи. А осінь приносить похолодання, листопад і заморозки. На цьому все. Дякую вам за увагу.